У нас є головна робота, наш куб, побудова кубу. І є допоміжні роботи, нариси, які ми можемо виконувати на форматі А три, але на форматі А три таких нарисів ми можемо зробити два або навіть три. На нарисах, коли ми робимо, принаймні на перших порах, на перші ці два тижні, які у нас будуть йти, ми можемо поки що в тоні не працювати. Тобто нам головне з вами навчитися, що брати пропорції і знімати напрямки ось цих всіх ліній. Почнемо. Розмістимо тут нашу предметну групу. От у нас два з вами предмета, дві призми. Намітимо собі висоту спочатку. Висота для нас це що? Відстань від крайньої нижньої точки до якої? Від крайньої нижньої точки до якої? До крайньої верхньої. От. Це називається висота предметної групи. Хтось там включає мікрофончик. Якщо можна, да, якщо можна, пригасіть, бо громковато. От ми поставили собі висоту. Це відстань, знову ж таки, від крайньої нижньої точки до крайньої верхньої. Давайте тепер заміряємо ширину предметної групи і порівняємо з висотою. Ширина предметної групи для нас – це завжди відстань від крайньої правої точки до крайньої що? Лівої точки. Іноді, бачите, навіть олівчика <laughs> може не вистачати, тому з собою можна мати довгий пензель, реєчку, лінієчку, але ліній, під лінієчку ніхто у нас не кресла. Рівні лінії малюємо від руки. От, раз поставили і порівнюємо з чим? З висотою. І бачимо, що у нас десь нуль цілих сім десятих висота займає від ширини. Тобто от в мене висота, а ширина в мене більша на три десяті частині. Частини. Тобто, якщо у мене ширина це ціле, то в мене висота повинна займати від цього цілого приблизно сім десятих. Ну, якщо ми ось це ціле розділимо подумки на десять рівних частин, то у нас висота від цілого буде десь сім десятих. От я собі цю ширину давайте позначив. Чому треба мати довгу реєчку або пензлик? Ви тепер зрозуміли, тому що іноді у нас вже довжини олівців не вистачає. Кожного разу, коли ви знімаєте оці заміри, у вас можуть бути різні співвідношення висоти до ширини. Немає фіксованих чисел у пропорції. Але головний принцип порівняння маленької величини з великою величиною ви повинні розуміти. Берете маленьку величину, от, взяли її, засікли на олівець і порівнюєте з великою величиною. І дивитесь, який відсоток від великої величини займає маленька. На мій погляд, це десь, ну, сімдесят відсотків. сімдесят вісімдесят. Тобто сім десятих від великої величини. Я собі ці габаритні розміри позначив. Наступна стадія, от після того, як ми з вами позначили ширину, висоту, ми повинні з вами легкими лініями окреслити для себе конфігурацію предметної групи. Уявіть собі, що на оці дві коробки накинули тканину і натягнули. Ми з вами будемо мати якусь таку глибу. От, бачите, тобто я накидую загальні абриси, ще не відділяючи один предмет від одного. Роблю це дуже легкими лініями.
Дуже легкими лініями. Так. Наступне, коли у нас є абрис предметної групи, коли ми уявили ось цю предметну групу як пляму, ми починаємо відділяти один предмет від іншого. Ми беремо з вами, що заміряємо висоту цієї маленької, припустимо, деталі, да, маленької коробочки. От ми її заміряли. І давайте порівняємо її з висотою повністю всієї предметної групи. От у нас повністю раз вона вкладається і вкладається десь половинку другий раз, да? Тобто півтора рази по висоті. І ми беремо, от у нас є висота цієї предметної групи. Ми починаємо брати. От раз. Навіть можна трішечки більше взяти. Раз, два. Щоб ось ця друга частинка входила половинку від цілого. І у нас є з вами, ми отримаємо висоту ось цієї коробочки маленької. Знаючи висоту цієї коробочки, ми можемо легко знайти ширину цієї коробочки. Заміряли її ширину. Ну, стараємося так, щоб під кінець уже в мене руки втомилися, і очі втомилися, і все втомилося. Але от взяли і порівнюємо. І розуміємо, що у нас ширина коробочки трішечки, трішечки, от на небагато більша за висоту. Ставимо собі засічку. От у нас з вами вже наша ця коробочка. А давайте ще перевіримо себе. Візьмемо ширину коробочки. І хто скаже, з чим можна порівняти? Хто скаже, з чим можна порівняти? Можна порівняти з шириною всієї предметної групи. І бачимо, що у нас ця коробочка, вона більша, ніж половина ширини предметної групи. От раз і два. Навіть можна трішечки її збільшити. І, відповідно, ще й висоти доточити. Буквально міліметра чотири.
Все, поставили. Є у нас тепер абрис. Тепер ми можемо, використовуючи ось це, знайти, де ж у нас знаходиться грань в цій коробочці. Ми можемо взяти з вами, заміряти оцю відстань. Раз, два, три. Практично три рази вкладається в ширину. І відкладаємо тут собі цей відрізочок. Раз, два, три. Ну, трішечки навіть менше. Ось у нас наша, наша ось ця от наше ребро. Поставили його. Від цього ребра ми можемо з вами, по-перше, ми можемо візуально знайти ось це під низом. Ребро тієї нижньої коробочки. Воно трішечки ось тут. Ось тут воно. Ми можемо навіть без замірів візуально його поставити. Зайве це прибираємо. Бачите, як у нас поступово йде уточнення форми. Від грубої болванки до більш точного відображення форми. Текс. Знову ж таки, кути знімаємо цієї коробочки. Ставимо, поставили собі. На нарисах, на нарисах можемо це швидше робити. Намалювали, перевірили. От, намалювали, перевірили. Точно так і тут. Раз, два. Так. Тепер можемо спокійно знайти оцю точечку, де вона знаходиться. Можемо заміряти довжину цього реберця. Довжину. І вкласти куди? В ширину коробочки.
Раз. Десь один і шість. От, беремо тут. Раз. Ні, треба збільшити трішечки. От. Від краю. Ага, от десь так. От у нас тут ця наша точечка. Від цієї точечки ми з вами швидесенько відбудовуємо. Можна, можна навіть себе як? Як себе вчити? На око спочатку провели, потім взяли те, що ми намалювали на око, і порівняли, і подивилися, і сказали: Боже, мама дорогая! І беремо, коригуємо себе. Ну, тобто, як вчити е, свій окомір? Намалювали, перевірили, відкоригували. Таким чином, ви поступово навчитесь швидко знімати пропорції та кути. І у вас швидкість малювання з натури підвищиться. І справа не тільки в швидкості, ви будете ж, м, точніше брати пропорції і напрямки ліній. Добудовуємо нашу призму. Можемо навіть собі відмітити оцю ручечку чорну, да, от пластикову. Дуже узагальнено поки що, без деталей.
Головне для нас зараз напрямки ліній і пропорції. Пробудували боксик. Наступний, тобто на стадії залишили, пробудували цей зараз до стадії цього. Потім повернемося і можемо там помалювати якісь деталі, поштрихувати. Ой, ой. Буває так, вибачте. <laughs> Ну що ж, все швидко треба робити, тому не завжди встигаєш нормально його вкрутити. Зараз все буде. Так, йдемо далі. Перевіряємо напрямок цієї коробочки. От, от так, от десь я сильно його задрав. От. Коригуємо. Ось аж куди пішло. Давайте перевіримо себе. Як завалив, да? От аж куди. От аж, ось так. Бачите, як вале у нас сприйняття. Перевіряємо завжди себе. Навіть зараз, бачите? Навіть зараз. Ось мій кут десь. Ось він. От вам і малювання з натури. Не так то це все просто, як здається. А цей навпаки трішечки задрав. Так. Вертикаль.
Ось тут вертикаль. Знімаємо цей кут. От він де. Запам'ятали, куди ця лінія йде. І швидко її провели. Провели і порівнюємо знову те, що ми провели, з цим. От. Ми практично не бачимо цю сторону там. Вона дуже йде в скорочення. Ось точка у нас. От як вдома можна спокійно розвивати вміння знімати кути пропорції і вміння малювати наскрізь, маючи тільки звичайні книжечки, коробочки, баночки. І все. От наша основа. Коробка, на якій все е, стоїть. І тепер, коли ми, ми маємо з вами пропорції, загальну конструкцію, ми можемо з вами вже додати якоїсь художності все все, наскільки це можливо. То показати якісь складочки, прим'ятості на папері. Поступово від е, грубої конструктивної болванки ми йдемо до деталей, а не навпаки. Ми не починаємо будувати композицію з якоїсь написи, з якогось напису, з е, якогось малюнку на коробці. Ні. Ми дамо основу. Low poly, від low poly до high poly. Не навпаки.
Від великих мас, грубих, конструктивних, до складних форм. Ось наша ручечка, да? Але ми її будемо зображувати, да, так як вона є, складно. Але у нас вона буде вже в перспективі. Трішечки навіть щось підправлю. Від грубої форми до форми деталірованої і уточненої. От у нас там ми можемо, маючи вже конструкцію, ми можемо показати, що у нас верхня оця а, частина коробочки, вона вигнута. Але не маючи основи, ми заплутаємося в деталях і будемо мати таку веселуху з коментарями від Івана Володимировича на пів одинадцятого ночі в п'ятницю. От, що, що ж це таке? І так далі. Да? Бачите, від великого йдемо до дрібного, до деталей. Від дрібного до деталей. Падаюча тінь. От раз. Бачите, наскільки я, я спочатку намалював. Ось я спочатку намалював лінію. А ось в мене той кут, який в натурі. Наскільки в мене вводить моє сприйняття. Тому не треба оце свобода, я так бачу. Ми нічого не бачимо. Ми сліпі кошенята. Без цього інструменту перевірки напрямків і пропорцій.
Сліпий йде через дорогу, там їде КамАЗ, я підбігаю і кажу йому, ви, ви щас потрапите під машину. Він мене відштовхує і каже, я так бачу, все там нормально, я пішов. Оце про нас. Оце до висловів, я художник, я так віжу і так далі. Я стільки таких діятелів бачив за життя, от розумієте, які не можуть з натури намалювати табуретку, розумієте? З натури не можуть нічого зробити. А мнять себе такими прям, ну... А потім дивишся на творчість, воно ж там теж все ж, ну, недорозвинене, вибачте, недолуге. Їх ніхто не пригадає через два тижні після того, як їх не стане. Ніхто. А майстрів класичних пам'ятаємо ми двісті, триста років і п'ятсот. Так. <clears throat> Падаючу тінь намітили. Можемо ж тепер ще, у нас же ж є падаюча тінь і від ми, і від цієї коробочки ми нормально її не бачимо, тому що ну, темна поверхня, тут її нормально не зафіксуємо. Але от падаюча тінь в нарисах е, штрихування швидке. Без деталей, без... Тут головне просто показати е, різницю між світлом і тінню. Різницю між світлом і тінню. Дуже швидкі, дуже швидкі нариси. Відповідно, ця площина у нас затемнена. І от, шановні, до основної роботи, от у нас є кубик, да? От таких два нариси зробіть. Два-три нариси таких. Коробочки поставили з натури. Головне в цьому, оце пам'ятайте, головне в цьому для нас це вміння знімати напрямки, перевіряти себе і знімати пропорції, шановні. Сподіваюся, було більш-менш ясно, Які є питання, задавайте, дорогі мої. Алло, алло. Давайте я зараз відключу.